За колючим дротом. Держівська державна виправна колонія номер сто десять за шістдесят кілометрів від Львова на окраїні Миколаївського району. Тут відбувають покарання ті, кого засудили вже не вперше. На днях в одній з львівських газет з'явилася публікація про те, що в закладі грубо порушують права в'язнів. Цю інформацію на достовірність вже перевірила Христина Купльовська.
Державна виправна колонія номер сто десять розташована настільки далеко від населених пунктів, що тут не ловить навіть мобільний зв'язок. За цим колючим дротом, здавалося б, не діють навіть закони людського суспільства. А приводом так думати стала публікація у львівській пресі. Одна з газет пише про кількох ув'язнених сто десятої колонії, які зателефонували до редакції та повідомили, що тридцять засуджених оголосили голодування. Причиною таких дій, мовляв, є жахливі умови утримання в'язнів та свавілля тюремної адміністрації.
Як для працівників установи, так і для засуджених, які тут утримуються, стало повною несподіванкою. В цілому ситуація стабільна, контрольована, жодних проявів, які вказані, скажімо так, вказані по публікації, відсутні.
Однак на публікацію одразу ж відреагували. До виправної колонії приїхали люди з обласної прокуратури та пенітенціарної служби. За круглим столом разом з адміністрацією та ув'язненими вони з'ясовували, що правда, а що ні.
Чи застосовується до вас адміністрація установи фізичне насильство?
Я не, не зустрічав, не знаю таких випадків.
Про голодування в харчоблоці в'язниці також вперше чують. Тут якраз готують обід.
Чи відомі вам факти голодування засуджених взагалі по установі? Чи так, чи взагалі серед засуджених господарського обслуговування?
В данном учреждении? Нет, не было таких фактов. Не было таких фактов. Почему? Потому что я сам действительно сюда приехал, я видел, какое питание, какое отношение администрации к осужденным.
Ну, зокрема, вчора, передвчора, сьогодні не було.
Нет.
Однак немає диму без вогню. Інформації для службового розслідування достатньо. Відтак винних прокуратура обіцяє назвати за десять днів.
Окрім факту голодування, перевіряються і інші факти, викладені в публікації. Ось за результатами перевірки будуть вжиті відповідні заходи. І у разі, якщо порушені права засуджених, вони однозначно будуть поновлені. Якщо винні особи з установи в цьому в порушенні прав засуджених, то будуть, буде, буде ставитися питання прокуратурою про притягнення винних до відповідальності, встановленої законом.
В Держівській колонії суворого режиму відбувають термін покарання сто дев'яносто вісім засуджених. Тут вони навчаються та здобувають фахи електрика та кравця. Відтак кожен з них має шанс з виходом на волю стати законослухняним громадянином. Христина Копльовська, Євген Рижавський, Вісник.